I think the opponent have been better than us, and uh, like this the score show that.
Рахунок показав, що цього разу суперник був сильнішим за нас.
Uh, I think we start very good. We have uh, the first minute one opportunity to score.
Ми добре розпочали гру, мали свої моменти для взяття воріт, але, на жаль, не реалізували їх.
We missed that, uh, and then we know Kolos uh, attack uh, have a good uh, positional attack, and first half we defend so-so, but second half uh, when you try to, to go to search the, the our goal, they have opportunities to, to run and, and they uh, hit and hurt us like uh, with counter attacks, and they can win more than three zero.
Ми знали, що Колос грає в атакувальний футбол, і були до цього готові. У першому таймі ми не надто впевнено діяли в обороні, а в другому пропустили серію контратак. Рахунок міг бути навіть більшим за три нуль.
I think uh, uh, they do, or Kolos have a good positional attack. We know they uh, bring one mm, the offensive midfielder outside, and we know our midfielder have to follow them.
Ми усвідомлювали, що Колос постійно створює тиск в атаці.
But at the first half, two times our midfielders don't, we can defend uh, this uh, situation uh, good, and, and they have uh, space for run, and the first goal arrived like this, and another opportunity also.
Вони замінили опорного півзахисника, можливо, нам теж варто було зробити заміни. Але в першому таймі ми відчували, що наш склад здатен стримувати суперника. На жаль, ми залишали надто багато вільного простору біля власних воріт, і цим Колос скористався.
Uh, but then in the second uh, half, I think we have a good moments, but uh, in the our best moment, trying to find the, the one one, they have a good opportunity to run, and they score the, the second goal, the game finish, and, and they today they have been better than us.
У другій половині гри ми створили кілька хороших моментів, але саме в той час, коли ми атакували, суперник ловив нас на контратаках і забивав. Сьогодні вони просто були сильнішими.
Oh, that is a, it's a process. The players uh, play good for sure. Did uh, they have the mistakes, and, and uh, it's normal.
Вони гарно себе проявили, хоча й були помилки. Це нормально. Наші хлопці ще молоді, поступово вони розкриватимуться.
We know that's, uh, that the process is step by step.
Протягом сезону ми будемо вчитися на власних помилках.
Uh, the guys are young, and for sure during the season we'll, we'll do mistakes, but the, the objective is learn of his mistakes.
Я задоволений командою та їхнім ставленням до гри. Сьогодні для мене головне не цифри на табло, а щоденний прогрес кожного гравця.
And I'm very happy with my players, uh, about his performance. And the most important here is not the, the result, is uh, his process, how they learn day by day.
Такі матчі – це досвід, який допомагає нам ставати кращими.
And for sure we need the competition for, for uh, help the players to grow up.
Хочу привітати всіх з початком нового сезону. І ця гра видалась дуже важкою. Де ми грали проти справді класного суперника, суперника, який саме грає в футбол, не тільки б'є м'яч, він старається комбінувати, грати через пас. Тому гра була справді цікава, і ми мали моменти, які потрібно реалізовувати. Потім допустилися помилок е, і пропустили необов'язкові м'ячі. Так.
На твою думку, якраз таки чого не вистачило команді, аби сьогодні забити та, в принципі, перемогти?
Не вистачило, напевно, концентрації після виходу була тривога недовга, потім ми вийшли на другий тайм. І от саме в ці моменти, перших десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, потрібно було якби Не пропустити, саме головне, тримати максимальну концентрацію і е, бігти вперед, е, забивати гол. Е, Вийшло навпаки, але ну, це футбол, е, ну, не потрібно зараз засмучуватись, е, піднімати голову і рухатись далі.
Скажи, будь ласка, що казали тренери в роздягальні сьогодні, як мотивували?
Готували, максимально налаштовували е, на кожен момент, е, всі дев'яносто хвилин е, працювати, бігти, пресингувати, е, повертатися в оборону е, е, і йти за трьома очками за перемогу. Е, Ну, на жаль, цього не вийшло, але я думаю, команда старалася, прислуховувалася до тренерського штабу і в майбутньому подальшому е, ми будемо це виправляти.
Емоції дуже гарні, але я би хотів ще краще, щоб це був як результат, так і гра на полі. У мене був настрій е, зробити якнаймо- якнайможливіше більше результативних моментів, як і передач, так і сейвів, так і, як можливо, підказував своїм е, захисникам.